Кілька місяців тому я дивився відео на каналі Космос.ua. Всесвіт.ua про те, як шукали зірку, яка могла утворитися із нашим Сонцем в одній газопиловій хмарі. Так ось я дізнався, що її видно у нас у сузір'ї Геркулес, тому вирішив її пошукати. Причому видно її добре у біноклі та невеликі телескопи. Саме тому навіть ви можете її побачити. А якщо її не можете побачити, то хоча б сфотографувати можна. Справа в тому, що зірки переважно утворюються не поодиноко, а групами в одній газопиловій хмарі, а потім вони входять в склад якогось зоряного скупчення. Прикладом таких можуть бути Плеяди, Гіади, Гіаш Персея, це, до речі, два скупчення, М35, М36, М37 та інші подібні об'єкти. Вони якийсь час існують, а потім по мірі руху навколо центру галактики поступово розсипаються на окремі зірки. І прикладом такого проміжного стану є сузір'я Велика Ведмедиця, а саме її найвідоміша частина – це астеризм Великий Ківш. Справа в тому, що в ньому зірки колись входили в одне зоряне скупчення, але поступово вже розходяться далеко одне від одного, і через кілька мільйонів років вони остаточно розійдуться і не будуть ніяк пов'язані. Тобто, як ви могли здогадатися, що зірки, які є сонячними родичами, не зобов'язані бути поруч. Тобто вони можуть бути як і поруч, а можуть бути і на зовсім іншому кінці галактики. Тому це ускладнює їхній пошук. Однак астрономи керуються двома основними параметрами при пошуку цих зір. Перший – це хімічний склад, а саме кількість металів. А металами в астрономії називають будь-які хімічні елементи, які важчі за водень та гелій. А також другий параметр – це те, як схожі параметри орбіт цих зірок. Тобто вони, по ідеї, мають бути подібними. Так ось, лише поки одна зірка відповідає цим всім вимогам. Це HD 162826. І вона знаходиться зараз у сузір'ї Геркулес. А перед тим, як переходити далі, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, поставити на дзвіночок, написати в коментарях, що ви думаєте про подібний тип спостережень, а також можете перейти на мій телеграм-канал та чат, де ми спілкуємось. Отже, настав вечір, щойно прилетіла Міжнародна космічна станція, якраз і навіть трохи познімав на відео. Якщо вийде все успішно, то я покажу вам пізніше це фото. Але зараз головне знайти оцю зірку. Небо достатньо вже стемніло, хоч і не повністю, але вже можна побачити обриси деяких сузір'їв. Ось ви бачите яскраву зірку, це зоря Вега. Поруч ви бачите чотири зірки, що утворюють фігуру, яка нагадує паралелограм. І це все сузір'я Ліра. Далі, якщо йти трохи на захід і на північ, то ви можете побачити щось схоже на трапецію. Це і є частина сузір'я Геркулес, яка найбільш впізнавана. Від неї відходять чотири кінцівки. І ось саме у нозі цього сузір'я знаходиться шукана нами зірка, а це між зорями Йота та Тета.
Її неозброєним оком не видно, тому що її видима зоряна величина становить 6,55. І для цього треба використовувати вже бінокль чи невеликий телескоп. Ось ми в шукач зараз заглянемо, і там буде видно три зірки. Тепер заглянемо в окуляр телескопа, і ви бачите три зірки. І та, що слабша, знаходиться згорі справа, це і є та сама шукана зоря. Той самий сонячний, ну не близнюк, але родич, скажімо так, його близький. І коли ви просто дивитеся в трубу, то думаєте, ну це чергова чмонська тьмяна зірочка, що в ній такого особливого? Але коли ви знаєте, що вона, скоріше за все, утворилася в одній газопиловій хмарі із нашим Сонцем і була неподалік в одному зоряному скупченні колись давно, то це змушує щось відчувати. Її маса на 15% більша за наше Сонце, а також радіус на 30% і належить до спектрального класу F. Якщо помістити на місце нашого Сонця, то все життя на нашій планеті просто. І швидше за все, я так думаю, що наша планета стане аналогом Венери, тому що, по-перше, почнеться незворотний парниковий ефект. Земля розігріється достатньо, щоб весь вуглекислий газ, який захований у породах гірських, вивільнився, і це тільки погіршило цю ситуацію. Також Геркулес відомий тим, що у нього є відоме всім астрономам-любителям кулясте зоряне скупчення, яке називається М13, але його пізніше покажу, тому що зараз ми дивилися саме зорю, яка могла утворитися із нашим Сонцем. І, до речі, я забув сказати, що відстань між нашим Сонцем та цією зорею зараз становить приблизно 110 світлових років, тобто достатньо далеко. І тепер на кінець покажу вам місяць, як виглядає в телескоп, тому що зараз місячна ніч. І я думаю, що буду далі робити подібного формату відео, тобто якісь об'єкти, які непримітні у телескоп, але дивлячись на них і знаючи історію, то це дає зовсім інші відчуття. Це може бути якийсь квазар, хоча, мабуть, мій телескоп їх не буде видно. Але можна побачити якісь інші зірки, які мають або цікаву історію, або якісь наукові, скажімо так, дебати були.